Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, про житлові субсидії, як не втратити її на неопалювальний період, тому що багато українців також отримують і субсидію влітку. А в тому році була така ситуація, що багато її не отримували, тобто все навпаки. Но, тим не менше, уже пенсійний фонд зробив заяви, тому що зараз оформленням і видачею субсидії займається саме пенсійний фонд. Він зробив заяви, кому потрібно переоформити, кому видаться автоматично і як не втратити її взагалі. Тому я вам розповідаю, щоб ви були в курсі. По його словам, більшості отримувачів субсидія переоформиться автоматично. Таке саме ми чули минулого року, але потім багато людей просто перестали її отримати. А кому точно потрібно звернутися у відділення і переоформити, зараз розповім. Е, трішки в такій ситуації, да, в дорозі, тому що цих три дня я буду дуже багато в дорозі. Не можу поки що розказати, куди і чому. Можу сказати, що це будуть дуже великі тренування військових, е, грандіозні просто. Я дуже радий, що маю змогу так е, сприяти перемозі, так е, перебувати разом з ними, так робити в свій вклад в цю перемогу от таким чином. Це потім все вам покажу, розкажу, ви побачите, наскільки це все обширно. Якщо ви також бажаєте зробити вклад в перемогу, тому що будемо їхати до хлопців, звісно, з подарунками, зі всім, з необхідними речами, то номер карти залишаю в першому коментарі, долучайтесь, потім побачите, на що ці речі були потрачені. Думаю, що вам усім сподобається, тому що це дійсно важливо, дійсно потрібно. Що ж, буду декілька днів вам отак в машинному вигляді розповідати, але це не головне. Головне – це перемога зараз. І тепер давайте повернемося до субсидій. Тож, е- більшості переоформляється автоматично пенсійним фондом, но тим людям, у яких змінився майновий стан, тобто ви десь влаштувались на роботу, отримуєте якусь надбавку, десь більше грошей чи менше вам заплатили, так, потрібно подати відповідні документи. Е, якщо кількість зареєстрованих проживаючих осіб в домогосподарстві змінилася, хтось народився, хтось помер, хтось вибув, ну, це життя, різні ситуації, так, також потрібно подавати документи про зміну, зміну кількості проживаючих. І е, також чотирьом категоріям, яким потрібно подати обов'язково, навіть якщо у них не змінився майновий стан, навіть якщо вони не, не змінилась кількість людей, так, ну їм потрібно подати обов'язково. Це перше, е, люди домогосподарства, у складі яких проживають внутрішньо переміщені особи. Про це потрібно подати до пенсійного фонду довідку.
Далі, домогосподарства, які орендують, тобто якщо ви орендуєте квартиру і хочете отримати на нього субсидію, вам також потрібно обов'язково подати, ну, договір оренди, там все, що потрібно, документи до пенсійного фонду. Третє, люди, які отримують житлову субсидію у вигляді або скрапленого газу, або рідкого чи твердого палива для пічних, пічних котлів, так, для печей там, чи котлів таких, ну, грубок змурованих, також обов'язково треба подати. І е, четверті, це домогосподарства, у яких кількість зареєстрованих людей менша, ні, кількість проживаючих людей менша, ніж кількість зареєстрованих. Тобто, якщо вам, грубо кажучи, субсидія платиться на зареєстрованих, вона на кожну людину там окремо набагато більша, і, а людей живе менше, то також потрібно подати відповідну довідку до пенсійного фонду. Нагадую ще раз, що саме справами субсидій з першого грудня займається Пенсійний фонд України. Все перенесли до нього, всі субсидіювання, і заяви всі, і довідки, і виплати, все здійснюється тепер через нього. І подавати потрібно саме туди. Е, тож, от така ситуація з субсидіями на сьогодні. Нагадую, що літні субсидії це з першого травня до тридцятого вересня. З п'ятнадцятого квітня до першого травня, я так зрозумів, цей період випав. І з першого жовтня до п'ятнадцятого, до початку опалювального сезону, також цей період випав. Ну, п'ятнадцять днів там, п'ятнадцять днів там, і вже от місяць вам випадає. Ну, це таке. Тож в цьому місяці ви отримаєте вже зменшені субсидії, тому що опалювальний сезон е, якби вже скоро буде офіційно завершений. В деяких регіонах, нагадаю, кінець опалювального сезону був ще двадцятого березня, так? В деяких першого квітня. Це все вирішували міські влади. Е, доки і коли, в яких регіонах був опалювальний сезон, тому не можу говорити про всі конкретно, але були і такі випадки. Тож, ідіть, оформлюйте, отримуйте свою субсидію, кому потрібно, доносьте довідки. І мирного всім неба. Я в дорогу. Надіюсь, що це буде все конкретно, плодотворно і дасть хороший результат. Тож, до нової зустрічі на каналі.